Мої вітання. Час контакту. З нами сьогодні радник президента України з гуманітарних питань Микола Томенко. Доброго вечора.
Вітаю.
Пане Миколо, Україна в жалобі, триста нових жертв у літаку і двадцять нових загиблих у Луганську. Як ви можете прокоментувати заяву Ангели Меркель щодо того, що Україні потрібно вести переговори з терористами?
На жаль, так сталося. Бачите, що не всі наші європейські партнери розуміють складність ситуації і, очевидно, ціни на газ і прагматичні економічні вигоди в відносинах з Росією, на жаль, поки що для них більш пріоритетні. Я сьогодні на зустрічі з журналістами говорив про те, що нам треба зрозуміти, те, що відбувається в Україні, це не українська проблема. Тому що в двадцятому столітті ми пережили дві такі чуми ідеологічні, як фашизм і сталінізм, і складається враження у мене, про це як вченого, що у двадцять першому столітті теж витворена ще одна така ідеологічна небезпечна хвороба, чума, яку я називаю рашизм. Це майже те ж саме, що було раніше, це Путін і його команда вважають, що вони мають моральне право, нібито під егідою захисту людей, які знають російську мову, або мають якесь російське коріння, зброю в руках захищати цих людей, не запитуючи в них, чи треба їх захищати. І вчорашня подія пов'язана з, з втратою мирних жителів, практично мешканців всіх країн світу, навіть не Європи світу, мусила би, на мою думку, поставити на місце в розумінні ситуації і Німеччину, і інші країни. На жаль, так сталося, що поки що от Німеччина, яка пережила фашизм, мусила б, я думаю, бути першим нашим союзником, але поки що Америка займає адекватну позицію, Великобританія адекватну позицію, дуже багато країн Європи, але ми відкриваємо сьогодні дуже багато потаємних всяких переговорних речей. Очевидно, ціла низка європейських країн і сьогодні отримала серйозні пільги і дивіденди від взаємовідносин з Росією, очевидно, не розстається з думкою, щоб і їм заробити на війні України і Росії і показати, що вони миротворці. Тому, думаю, нам треба все зробити, щоб все-таки весь світ був на нашій стороні. Тому що ситуація є такою, що таку військову доктрину, яка десятиліттями, в яку вкладалися десятки мільярдів доларів, а нашу армію, на жаль, розкрадали всі попередні міністри, всі попередні президенти там і прем'єри, надзвичайно важко це зробити. І я з президентом неодноразово говорив, з нашими високопоставленими чиновниками, і, може, відкрию тут неприємні таємниці деякі черкащанам, що насправді ми маємо найбільше, напевно, генералів на душу населення в Україні. Але тих генералів, військових генералів, які здатні діяти адекватно в військових умовах теперішньої війни, може на пальцях однієї руки.
Я думаю, що взагалі нам всіх цих генералів послати в зону АТО, щоб вони кров'ю скупили оті медалі, у них по сто медалів, куча пільг, вони по кілька квартир отримали, так що ви розуміли, нагород, премій, але воювати вони не хочуть. А, і, до речі, от відсутність професійного координованого підходу, коли ми не маємо достатньо серйозних кадрів, це велика проблема. І я, людина, яка пройшла Афганістан, вам скажу, що ми сьогодні потребуємо серйозних консультантів, наприклад, з Ізраїлю, які знають, як боротися з терористами. Ми потребуємо серйозних консультантів з Америки, ми потребуємо серйозних консультантів з інших збройних сил, які пройшли військові конфлікти от щойно, кілька років назад, тому що техніка змінюється, характер війни змінюється. Навіть от мої побратими афганці, ну це було тридцять років назад, це абсолютно інша війна. Я вже не кажу про там якісь статути совєтської армії, які всі вивчали. Є ще одна проблема, і ми так само мусимо визнати. Ми вкладали серйозні гроші в офіцерів, вже не генералів, візьмемо нижчий ешелон. Ви знаєте, що у нас масово люди пишуть рапорти? Коли, наприклад, ви служите в якійсь частині прикордонній і, ну, десь копійку заробляєте за переведення нелегальних контрабандних речей на кордоні, а потім вам сьогодні говорять, що ви їдете в АТО захищати батьківщину. Ви товариш капітан чи старший лейтенант. І значна кількість людей пише рапорти. Тому що одна справа хабарі брати з вашої машини, яка з Польщі їде, інша справа воювати за Україну. У нас пишуть багато рапортів міліціонери, які хабарі на дорогах вміють брати, а воювати не хочуть за Україну. Тобто сьогодні ми під час війни побачили дуже багато вразливих місць, які треба вирішувати. Тому я, як людина, яка, ну, намагається завжди адекватно оцінювати ситуацію, хочу сказати, що ми, як держава, одні не витягнемо цієї війни. Тому нам максимально треба підтримка, і я думаю, що підтримка і військовою технікою, і зброєю, і підтримка бодай консультантами. В разі необхідності, можливо, навіть, скажімо, певними військовими підрозділами. Президент сказав на засіданні останньому ер ен бе о, що ми зацікавлені якби в максимальній підтримці військових сильних доктрин світових, тому що, ще раз кажу, що розмови про те, що ми за столом переговорів з терористами чи з Путіном вирішимо питання, мені здається, це вже якби такий казковий, казкова штука, в яку ніхто не вірить. Тому, на жаль, швидкого рішення е, немає. За один день ми ці питання не вирішимо. І найважливіше, можливо, от так моє звернення до тих біженців, які живуть на, на Черкащині, е, спілкуватися зі своїми друзями, колегами, які там залишилися, бо я, може, неприємну річ скажу. Значить, ну, це мені нагадує період Ющенка, знаєте, була така штука, що я їздив, пам'ятаю, з моїм колегою, головою обласної ради Володимиром Грисе тоді, значить, я ловив себе на думці, що діти тоді в дитячих будинках жили краще, ніж в школах. Бо ніби мода була допомагати дитячим будинкам. Ми допомагали, питань нема. І зараз я дивлюся, що відбувається у нас в Україні, у мене складається враження, що ми, ну якби такі емоційні люди, українці, ми зараз більше уваги приділяємо переселенцям і біженцям і забули, що те, що місцеві тут люди живуть, і вони теж потребують допомоги. То ми й будемо допомагати.
е, переселенцям Сходу. Але е, е, ми мусимо їх просити, що ви ж на місцях, ну не допомагайте сепаратистам. Ви ж розумієте, що в чому проблема? Що в перші дні АТО ми воювали на чужій території, грубо кажучи, тому що наші військові не сприймали наших військових, вони реально підтримували е, найманців з Росії чи з Чечні і так далі.
Зараз ситуація змінилася.
Зараз ситуація міняється, і ті люди, яких ми прихистили у Черкащині чи на Київщині, ну мусять дзвонити, кажуть, друзі, ну це люди допомагають, привозять вам продукти, захищають, е, дітей вивозять і так далі. Допоможіть їм, не підтримуйте сепаратистів. Тому без підтримки місцевого населення нам надзвичайно так само важко буде. Тому ще раз, е, професійний підхід в цьому питанні. Я ще раз кажу, я категоричний противник того, що мої колеги по парламенту в ейфорії популізму говорять про загальну мобілізацію. Не може бути загальної мобілізації. Що ті діти, яких забирають з села, які не бачили автомата, що вони там будуть воювати? Тобто, да.
І чи є ті автомати для них, власне кажучи?
Ну, автомати вирішимо, і бронежилети вирішимо, але треба вміти воювати. Тому мобілізовувати треба тільки тих, кого ми вчили. Нас офіцерів одних вистачить на сто війн, ми наготували. У нас е, при податковій міліція була, при залізниці міліція, армії були всі, всі поставали е, офіцерами. Друзі, ми вас і не вступали, будь ласка, відпрацьовуйте. Тому тільки професійно підготовлені люди. Друге, міжнародна підтримка, і це нам треба робити, і, звичайно, підтримка місцевого населення. За е, умов цих трьох складових, я думаю, що ми подолаємо е, цього ворога, який руський мір тут нас пропагує, і все-таки збудуємо український світ і будемо жити в своїй державі, в тих територіях, кордонах, які передбачені Конституцією.
Зрозуміло. Питання по ер ен бе о. Чому не засідають цілодобово? От скликали засідання, знову зібрали, знову скликали. В період фактично війни в країні. Чому не працюють там цілодобово цей орган?
Ну, є складність в тому, що е, члени ер ен бе о – це найвищий орган в сфері національної безпеки і оборони, це люди, які повинні не лише визначати стратегію, а й реалізовувати і контролювати її. То а, правильно, щоб міністр оборони, е, начальник, там, керівник Нацгвардії чи міністр внутрішніх справ і на місці був. Тому е, такий режим, який сьогодні запропонований, що визначили формат роботи е, і, і поїхали в зону АТО для того, щоб перевірити, яке все це робити. Отакий приблизно формат е, сьогодні відбувається. Так само багато моїх колег говорять, може кожен день парламенту е, засідати. Я, як не парадоксально, є противник того, тому що я наслухався своїх колег-депутатів, більшість з яких, як я кажу, такі системні білобілетчики, вони ніколи в армії не були. Значить, як будуть депутати ради, то тоді, як кажуть галичани, капець цьому АТО. Хай краще депутати, краще їздять туди.
Або воюють, або допомагають. Я об'їздив десятки військових частин із допомогою, із зустрічами і так далі. Я вже думаю, що я теж не, не, не ідеальний воїн, тридцять років після Афганістану пройшло, є люди більш підготовлені. Але сьогодні депутати повинні соціально допомогти, економічно допомогти, порадами допомогти і морально бути, бути там, де хлопці воюють, що їх підтримують. Але ляпати язиком на, на сесії Верховної Ради не треба. Хай засідає ер ен бе о без преси, і фахівці, і експерти визначають, що робити. Тому мені здається, засідання, засідання і контроль за виконанням рішення – це формат більш-менш адекватний.
Я нагадую глядачам, що з нами сьогодні радник президента з гуманітарних питань Микола Томенко. Ми говоримо про російсько-українську війну, про загальну, загальне становище в державі. Наступне питання про роботу Верховної Ради. Взяли перерву, як скоро зберуться парламентарії, власне кажучи, які будуть питання на порядку денному.
Понеділок на засідання Погоджувальної ради ми, я маю на увазі керівники комітетів і голови фракцій, збираємося для того, щоб спланувати роботу на тиждень. Але якби попередні консультації вже до понеділка я можу сказати, що дві теми, ну три теми, власне, будуть актуальними. Очевидно, нам треба буде реагувати і на ситуацію, яка зв'язана з військовими діями. Ми зазвичай починаємо з цього питання десь в якомусь соціальному сенсі можливо підстрахувати. От як ми познімали всі митні проблеми, пов'язані з завезенням бронежилетів, шлемів і так далі. Тобто завжди виникають якісь технологічні питання, бо, бо війна вимагає від нас реакцію. От ми щойно говорили з головою Національної ради з питань телебачення і радіомовлення. Я, як голова комітету з питань свободи слова, тут лобіюю їх законопроект, щоб ми у дуже короткий термін могли відключити будь-яке російське медіа буквально за кілька днів. Якщо тільки ми бачимо, що це медіа несе, сіє агресію, війну, бреше, обманює український народ, значить Нацрада мала право це зробити, вона не має цього права. Тобто оці речі, пов'язані з інформаційною війною чи з іншими, це пріоритет для нас на сесійному засіданню. Друга тема буде пов'язана, і вона теж не дуже приємна, і це той випадок, коли я, ну, дозволю собі конструктивно критикувати уряд, Міністерство фінансів. Це питання стосовно перегляду бюджету, якби таку нашою парламентською чиновницькою мовою секвестр бюджету. Для простих людей це радикальне скорочення грошей в бюджеті, бо їх немає. І для мене, як для людини, яка займається все життя гуманітарною політикою, як в даному випадку допомагає, консультує президента в цій гуманітарній сфері, я як категоричний противник так званого гуманітарного секвестру, який пропонує уряд, або секвестру, так мовити, нормального життя людей, я за секвестр багатства, за секвестр корупції, за секвестр олігархів. От я за такий секвестр. Тому що я сьогодні в Києві мав велику кількість зустріч з директорами починаючи з Національної опери, закінчуючи бібліотеками і вузами. І, на жаль, те, що уряд запропонував, це небезпечні речі, які я не підтримую. Буду переконувати президента так само, що він не підтримав. Йдеться про те, що місцевим радам передаються робота, а не даються гроші. Тобто передбачається, що, наприклад, оплата, то, що раніше називалося училищами і технікумами, П Т У там і так далі, передається на місцеві бюджети, але достатньо грошей точно ніхто їм не передасть. Це означає, що не буде чим фінансувати і вони будуть закриватися. Позашкільна освіта, училище фізичної культури і спорту, велика кількість театрів і закладів культури із ті, що фінансували з державного бюджету, передаються на місцеві бюджети. Аби спочатку я побачив перелік грошей і, і місцевих податків нових, що це передаються гроші на місця, і тоді вже повноваження роботи. Я би це підтримав. Але я не бачу грошей для місцевих бюджетів, а бачу тільки нові повноваження. Тому, звичайно, це буде дуже жорстка дискусія у парламенті, і я думаю, що ми будемо переконувати уряд все-таки краще обкладати податки олігархів, значить, менше красти, думати, як оптимально використовувати кошти на там, визначні будівництва чи капітальне вкладення, але все-таки не, не нищити освіту, охорону здоров'я, фізичну культуру, бібліотеки і так далі. Ще залишилось це, знищити, особливо в сільській місцевості. Тому буде непроста розмова. І третє питання, таке воно більш політичне, але, думаю, всіх людей так само цікавить. Це визначальний тиждень, що стосується долі парламенту. Що буде з парламентом? Не таємниця, я неодноразово в вашій студії говорив, що я належу тепер уже до майже вісімдесяти відсотків громадян України, бо на останній зустрічі тут в студії я казав, що на сімдесят відсотків, тепер уже сімдесят сім відсотків за останнім дослідженням. Ті люди, які вважають, що парламент, в якому є фракції сепаратистів, фракції Путіна, фракції терористів, умовно кажучи, ну не має права на існування. Тому на цьому тижні ми всі колишні опозиційні фракції, а тепер фракції, які підтримали президента Порошенка, які формували уряд Яценюка, це і е, ті депутати, що орієнтуються на президента Порошенка, це і Удар, це і Свобода, це і Батьківщина. Е, ми будемо наполягати на розгляді постанови про саморозпуск парламенту. Якщо ми не набираємо двісті двадцять шість голосів, а в нас ще входять дві депутатські групи із позафракційних колишніх представників партії регіонів, це означає, що ну, коаліція не, не підтримує настрої більшості людей. Тоді я не, не буду утаємничувати, так мовити, що я буду робити. Якщо не голосується в двісті двадцять шість, я один із перших, думаю, буду писати заяву про вихід з коаліції. Так само, я думаю, поступлять багато моїх колег для того, щоб створити юридичні передумови шляхом де-факто неіснуючої коаліції, її зліквідувати в юридичному сенсі, і тоді дати можливість президенту, якщо через тридцять днів не створиться нова коаліція, розпустити такий парламент і призначити нові вибори. Я це зробив, думаю, я єдиний був е, віце-спікер в історії українського парламенту, який у дві тисячі сьомому році сам написав заяву і відмовився від посади і віце-спікера, і депутата, для того, щоб після корупційного перекуповання депутатів провести дострокові вибори. Так само сьогодні я це зроблю. І думаю, багато моїх колег зроблять, щоб коаліція перестала існувати, якщо парламент сам не саморозпуститься і щоб президент призначив нові вибори. Тому що ми е, мусимо в парламенті мати тих людей, ну, які не, не, не дзвонять Путіну і питають, що нам робити, а які приїжджають в село чи в місто і запитують, що нам робити, дорогі громадяни України. Тому я сподіваюся, що в кінці жовтня, максимум на початку листопада, ми вийдемо на дострокові парламентські вибори, і цим треба займатися. Я сподіваюся, що до цього часу ми стабілізуємо ситуацію на Сході, бо е, прикриватися е, війною і говорити, ну війна, тому ми будемо вічними депутатами, я вважаю несправедливо і неправильно. Треба і перемагати в війні, і обирати новий парламент.
Почули вашу позицію і трохи про економіку. Місцеві бюджети нині у стадії такого собі блокування. Заблоковано фактично і черкаських рахунків лише на шістнадцять мільйонів. Які ваші прогнози, коли зрештою зміниться ця ситуація, чи зміниться взагалі?
Ну, наше завдання, і думаю, от коли буде у нас розгляд бюджетного питання, от в своїх попередніх оцінках ситуації з скороченням бюджету, я говорив про те, що ніби, ну, я мусив би підтримати, щоб повноважень в містах було більше, але грошей поки що немає. Тому я думаю, що це надзвичайно важливо, що з одного боку і ідея президента про розширення повноважень місцевої влади через Конституцію повинна підтримуватися урядом, а не заперечуватиметься коштами. Тому сьогодні для мене надзвичайно важливо, щоб на цей бюджетний рік казначейство бодай проплатило те, що заборгувало, а вже ми з першого вересня починаємо входити в новий бюджетний рік, бо за бюджетним кодексом з першого вересня ми вже повинні розглядати е, проект бюджету, бюджетну резолюцію, а потім проект бюджету. Проект бюджету е, до першого грудня повинні ухвалити. Тому е, я думаю, що ближчим часом, коли ми побачимо перші начерки бюджету на наступний рік, звичайно, і моя позиція, і позиція дуже багатьох депутатів буде полягати в тому, що ми повинні застерегти і гарантувати, от як в нас захищені статті, можливо, розширить сферу захищених статей, що стосується місцевих бюджетів. Сьогодні захищені статті тільки це заробітні плати, а велика кількість інших статей є незахищеними, і таким чином виходить, що там, починаючи з транспорту, закінчуючи дорогами, Це гроші, які губляться в казначействі і так далі. Я зараз не хочу звинувачувати нікого, ну погані чутки вже ходять, що, значить, появилися якісь відкати за те, щоб з казначейства забрати якісь гроші. Значить, я думаю, що корупція – це вічна біда, з якою треба думати, як нам працювати. Вже, можливо, пора й уряду запитати, вони призначають, то за квотами призначали, значить, партійними, і ми критикували. Тепер складається враження, вже за гроші почали призначати. Очевидно, я думаю, що настав час все-таки кожну копійку до громадянина передати і в передовсім місцеві бюджети, щоб вони це використовували. Тому будемо робити все, щоб ті гроші, які не, які є заборгованість, повернули. І найважливіше, будемо робити все, щоб сформований бюджет на наступний рік все-таки був бюджетом не як раніше в інтересах сім'ї Януковича чи Донецького регіону, а в інтересах всіх регіонів України, в тому числі Черкащини.
І останнє питання від мене, якщо можна дуже коротко, півхвилини маємо. У Черкасах досі не затверджений виконком, фактично новообраний міський голова працює зі старими заступниками. Що це, на вашу думку, політична криза?
Ну, думаю, що криза. Я думаю, що Черкащина не краща, не гірша від загальної політики в Україні, які на виборах говорять, що вони двадцять чотири години на день думають про український народ, зранку снідають і думають про народ, і засинають, думають про народ. А насправді, і, на жаль, більшість депутатів Черкаської міської ради все-таки думають, де гроші заробити і які посади взяти. От якби вони дійсно повернулися в виборчу кампанію і згадали, що вони обіцяли думати про черкащан зранку до вечора, тоді би вони протягом години сформували виконком, обрали секретаря і всі працювали для черкащан. Тому я звертаюся до депутатів Черкаської міської ради згадати, що вони говорили під час виборчої кампанії, і тоді е, дуже швидко буде сформований виконком, і нарешті Черкаська міська влада почне працювати.
Я дякую вам за розмову. Глядачам нагадую, з нами сьогодні був радник президента України з гуманітарних питань Микола Томенко. Ми побачимось з вами згодом. Залишайтеся на телеканалі ВІККА.